Всім привіт! Ви на каналі Lux in Tenebris, що означає світло в темряві. Мене звати Яна. І ми починаємо з вами сезон Геловіну. Ще підбірки колод на Геловін немає. Ще буде обов'язково підбірка колод на осінь оракули. Поки я ще не готова сісти зібрати це відео, тому що там буде велика стопка одного й другого. Треба поділити, треба привести все до ладу і в норму. Але Геловін ми з вами святкуємо. Ми святкуємо, відзначаємо, ну, не просто Геловін. Геловін – це вже, скажімо, така більше поп-культурна історія, так? Тобто, коли вже настільки свято комерціалізоване, ми вже, ну, я особисто не дуже розуміла взагалі, звідки до чого. Коли почала цікавитися сабатами колеса року, досліджувати їхнє походження, і я зрозуміла, що, в принципі, <laughs> ми всі проживаємо ці часи, ми всі проживаємо ці емоції, і в будь-який момент нам енергія смерті, енергія Геловіну дуже близька, тому що якраз це у нас відзначання відмирання природи йде, да, вже йдемо, ми переформатовуємося на зиму, ми вже запасаємо щось. Ще ми запасли ще на Мабон, так, але в процесі ми ще перебуваємо. І вже потихеньку ми починаємо розуміти, що все, пора нашу діяльність знижувати, зменшувати активність, або ж навпаки комусь хочеться більше взимку активності для того, щоб не заснути, да, не впасти в анабіоз, якийсь депресивний стан. Але менше з тим, є моменти, які від нас ідуть вже. Да? Відходить рік, відходить вже урожай, відходить городня частина нашого циклу, да? Тому що ми, українці, все одно, як не крути, промислово, агрокультурно-промислова країна, да? Тобто, ну, все одно ми дуже багато зав'язані саме на сезоні. На сезоні наші сезонні роботи, саме наші предки, так? І більше, ну, ми стали, скажімо, таким інтелектуальним суспільством, умовно, ну, 20 років тому, да, все одно ми одні з найперших по експорту сировини, яка йде, да, вирощена в землі. Суть не в тому. Суть в тому, що на Геловін ми сьогодні будемо з вами дивитися питання, уже Геловін наближається, да, свято наближається, як то кажуть, питання про те, що має з вашого життя піти в цьому році вже остаточно. Тобто до кінця року такий от розклад, можете дивитися його і наступного року, можливо, він вам попадеться навесні, влітку і так далі, але я сподіваюся, що він вам зрезонує, і те, що нам підкаже оракул, ви зможете відпустити, зможете сказати цим енергіям до побачення і впустити в своє життя щось нове. Стейсі Демарко намалювала нам такий геловінський оракул, дуже красивий, дуже класний, я його люблю ніжною любов'ю. Єдине, що я його повністю ще не вивчила, <laughs> тому буду підглядати трошки в гайд. Гайд тут теж непоганий достатньо. Ну і, власне, на 4 варіанти будуть у нас з вами Ворожіння, тому прошу вас слухати уважненько, слухати з відкритим серцем інформацію і почути те, що вам хочуть сказати карти. Ну, тут оракули, в принципі, такого тасування, як таро, не передбачають, тому давайте діставати, ну, рандомно. Да. Ой. Так, давайте перевитягнемо. Так, чотири варіанти, будь ласка. Перший, другий. Давайте дві рази вийшло. Третій і четвертий. Так, у мене тут прям дуже плотнячко, так, дуже плотненько, тому давайте обирайте. Перший, другий, третій, перший, другий, четвертий варіант. От, можливо, ви там комусь хочете друзям загадати ці варіанти, можливо, захочете комусь це все діло, ну, порадити, можливо, комусь будуть із ваших знайомих ці поради, ця інформація може бути корисною, та, тому поділіться цим відео. Звісно ж, буду рада, що ви залишите вподобаєчку, коментар, підпишетеся і будете слідкувати далі. Тому що в мене, окрім оглядів колод, є іноді ж і ворожіння. Я не так часто їх випускаю, як хотілося б, але менше з тим. Ну що, давайте ще подивимося загальну інформацію для всіх нас і для дно колоди для всіх. Отже, карта на дні для нас всіх з вами – це підземний світ. І це карта про те, що зміни, вони невідворотні, це по-перше. А по-друге, це карта, яка говорить, що хочеш ти чи ні, вони прийдуть до тебе, і лише твоя воля, твій намір буде, скажімо, ти готовий відкриватися цим змінам, чи ти будеш чіплятися за старе. Чіпляючись за старе, звісно, що ти гальмуєш розвиток, гальмуєш еволюцію свою, свого суспільства і свого оточення. Тому карта підземного світу говорить, що для того, щоб рости, так, потрібен якийсь момент щось відпускати, щось залишити. І вона говорить, що потрібно продовжувати рухатися, не стояти на місці і приймати, так, ці зміни. Тобто, чим більше ви їм будете опиратися, тим вони будуть болючіше інтегруватися у ваше життя. Тобто такі, знаєте, тут у нас, в принципі, багато, скажімо, сам цей оракул – це 100 мільйонів граней карти смерть і таро. Тому тут будуть дуже багато подібних меседжів, і воно от якраз для всіх ці зміни будуть актуальними. Тобто, хто б не обрав, і можна було б сказати, що там якась би інша карта випала, да, вона б сказала, ну, не всім зміни ці підходять. Але ні, тут якраз на це відео прийшли люди, до яких зміни вже стукаються в двері, да, от вони тут вже прямо на порозі. Ну, давайте дивитись далі і по варіантам уже розбиратися, що там в кого відбувається і де, куди воно іде. Так, ну що, перший варіант, будь ласка, загадуйте свою, налаштовуйтесь на ворожіння.
Так, для першого варіанту це карта яблуко, ось вона така, ось така. І вона говорить, що ти мусиш ризикувати і отримаєш винагороду. Цікава карта, цікавий меседж, тому що яблуко є символом дуже багатьох культурних, міфологічних і казкових сюжетів. Починаючи від Білосніжки, коли отруєне яблуко дають головній героїні, так, для того, щоб вона заснула, а точніше, ну, окончательно, да, заснула, але вона, скажімо, не ковтнула його повністю. Так само яблуко є таким символом яблуко розбрату, да, і це міфологічна історія про те, як Паріс повинен був вручити золоте яблуко Гесперід одне найкрасивішій жінці, так? Найкрасивішій богині. Він обрав, пішов за покликом серця, так? Тобто повівся на красу і на багатство. Тобто яблуко – це достатньо такий цікавий символ, він якраз говорить про переродження, про зміну поколінь, про зміну в вашому житті. І яблуко, оцей от якраз укус, символізує то, що ти готовий ризикувати, готовий надкусити яблучко, дізнатися, можливо, щось. Так? Ну, є версія, що Адам і Єва також надкушували яблуко, але це, скажімо, вже більше, ну, ніхто не знає насправді, яке дерево, все-таки є вірогідність, що це було фігове дерево. Але є навіть і райські яблучки, так? Тобто це от якраз про ризик, коли він, можливо, є виправданим. Так? Коли ти знаєш, що так, ти можеш втратити багато що, але в той же час ти можеш багато що отримати. Тому, якщо ви там боялися чогось, так, ризикуйте. Але із такого моменту мінус цієї карти, коли ви занадто часто ризикуєте і не отримуєте навіть частково фідбеку. Да? Тобто тут дві крайнощі. Якщо ви дуже не, ну, як людина, яка дуже рідко щось собі дозволяє, ви не наважуєтеся на щось, ви там дуже рідко якось проявляєте себе, проявляєте свою сміливість, те саме ризикування, так, для вас, ну, зона комфорту – це святе. То для вас дійсно цей меседж говорить: ризикуй, та, зроби якийсь крок неочікуваний, щось таке, чого від тебе ніхто не очікував і навіть не думав, що ти здатен на такі вчинки. А для інших, хто занадто сильно ризиковий, у кого немає стопів, у кого немає відчуття, знаєте, самобезпеки, самозбереження, то для вас навпаки, тут карти говорять, що, можливо, є сенс трохи свою ризиковість, трохи оцю свою таку авантюрність, да, трохи її прикрутити. Тому отут для вас будуть, просто кожен для себе вирішить, де ви ризикуєте занадто, а де ви ризикуєте недостатньо. Кожен з вас зрозуміє, про що ваша карта. Тому ось такий перший варіант, він говорить: ризикуй, ризикуй, і ти отримаєш винагороду. Знову ж таки, якщо занадто сильно ризикуєш, подумай, можливо, ти просто, захопившись тим ризиком і тим адреналіновим кайфом, <laughs> да, адреналіновою тою лихоманкою, можливо, ти пропускаєш десь момент, коли варто було б подивитися, озирнутися, подивитися на людей навколо тебе. Ось такий от був перший варіант. Добре, давайте подивимося, що у нас у другому варіанті, що нам пропонують карти. Так, для вас тут теж дуже цікаво. У вас тут карта відьма, що ти можеш сплести, так, ну, немов закляття світи. І зима, це, тут написано, що це священність паузи. Я тут можу сказати так, що по відьмі, скоріш за все, що у вас прокидається якийсь величезний талант, якісь сили, які ви давним-давно в собі ховали, яким ви не дозволяли розвиватися. Тому що відьма – це зазвичай про те, що в минулому житті, або ж в минулому житті, прям в минулій інкарнації, або просто в житті, яке ви хочете залишити по собі, ну, в минулому, так, те, що ви не хочете вже тягти за собою, той багаж із навіть того народження, яке ви вже маєте, тут у вас відкривається величезний дар і величезне бачення, величезне розуміння, усвідомлення, знаєте, законів Всесвіту. Тому що відьма – це ж відаюча, так? Дуже багато є інсинуацій стосовно того, що відьми – це злі люди, що вони ну, робили щось лихе для своїх там соплемінників, для своїх близьких людей, так? Для тих, з ким вони ділили простір житловий. Але ми ж розуміємо прекрасно, що це якраз інсинуації і це така бажання скомпрометувати, по-перше, від патріархального суспільства, да, а по-друге, від патріархальної церкви, яка змушувала жінок мовчати, коритися і не дозволяти собі виступати, да, щось якось говорити. Але все одно, як не крути, жіноча сила, woman power, вона <laughs> набуває з кожним днем все більшого і більшого. Так, що у нас дуже багато забобонів, ще дуже багато нерозумінь, непорозумінь між чоловіками і жінками, між людьми, які мають якісь трансцендентні езотеричні знання, і ті, які вірять лише в раціональність. Але менше з тим, да, ми якось вчимося жити в цьому суспільстві і ділити його. Тому тут для вас якраз іде по відьмі відкриття своїх знань, відкриття своїх кордонів, відкриття своєї свідомості до тих знань, які ви ігнорували, блокували, які вам всі казали, що це не ваше, це не твоє, навіщо ти цим займаєшся, це абсолютна дурня і воно ні до чого не призведе. Але якраз от зима говорить, що Цей час настав, що якраз ваш розквіт уже набуває своєї сили, що ви дійсно, я не говорю, що тут обов'язково прям треба бути езотериком, ні, взагалі ні, але тут може бути історія про те, що ви, знову ж таки, езотерика — це однозначно. Тут повибирали мої коліжаночки цей варіант, це 100%. Але ще може додатково, якщо ви там, ну, не дуже близькі в езотериці, і ви вважаєте себе звичайною людиною, так, яка живе звичайне світське життя, то тут, можливо, якийсь талант, якесь ваше бажання, яке ви давним-давно в собі стримували, і воно вже, ну, розпирає вас, уже вам, ну, нема куди від нього діватися, вже ви розумієте прекрасно, що оця сила, вона вас, ну, заполонила. І якщо не дати їй виходу, да, то ви просто вибухнете зсередини. І оця от зима говорить, що все, оце твоє те, що ти минуле, да, те, що ти чим займався, мав якусь таку нудну офісну роботу, воно не твоє, все, твоє – це творчість. Або ж навпаки, ви все життя займались творчістю, ви зрозуміли, що тут ви не реалізовуєтеся, і ви просто хочете, звичайно, якоїсь такої роботи з 9 до 5, з 9 до 6, отримувати першого числа зарплату, 15 числа аванс, і все, і мати якусь стабільність у житті. Це також нормально і абсолютно нормально в цьому жити. Так само дуже класно жити в селі, да, займатися фермерством, займатися господарством, жити цим, заробляти. Якщо не виходить заробляти, да, просто, ну, існувати. Навіть не всім потрібен оцей успішний успіх, не всі потребують якогось такого, ну, я не знаю, якихось там нереальних заробітків, да, і нереальних коштів, і luxury життя. Ну, мені особисто luxury життя не треба. Я єдине, що luxury можу собі дозволити, це колоду класну <laughs> купити, все. Ну, це я так на свій цей переводжу, але в будь-якому випадку, ну, типу, простота людини, да, і її цінність не визначається її банківським рахунком. Так само і тут. Тобто я говорю, що я веду до того, що оте минуле, в яке ви намагалися себе втиснути, в рамочки, так, оці от, <laughs> які намальовані, воно вже все відживає. І по зимі якраз оцей, можливо, перепочинок, якраз, можливо, момент пошуку, момент неактивних дій, а таких більш пасивно споглядаючих, таких, да, як не созидательних, а як коли це люди дивляться, ну, типу, ви зрозуміли, да, коли ти просто споглядаєш, воно, типу, має десь в цей момент запуститися у вас. Ось така історія. Але якщо ви дійсно езотерик і ви займаєтеся цими практиками, то тут якраз у вас відкривається ваш потенціал. Вам ця зима, вам оці дати, найближчі кілька місяців, це для того, щоб розкривати себе, розкривати свою енергію і свій потенціал. Ось так, це був варіант номер 2. Дуже дякую, дуже цікаве ворожіння у вас вийшло. Давайте подивимося варіант номер 3.
Так, варіант номер 3. У вас карта зомбі. І у вас ця карта, ну, я не скажу, що це дзвіночок, але це дійсно такий момент, коли потрібно усвідомити, що ви є самістю, а не просто чимсь придатком і додатком. Тому що зомбі — це ж взагалі, ну, ми зрозуміємо, що це поп-культура, да, що багато жахачок, починаючи з 60-х років американських, голлівудських, показали зомбі як щось, що просто рухається бездумно, так, намагаючись з'їсти ваш мозок. Може таке бути. Тобто подивіться навколо людей, навколо себе, зрозумійте, можливо, навколо вас є люди, які хочуть вами поживитися. Друге, зомбі – це взагалі історія африканська і креольська, коли воскрешають мерця для того, щоб він був виконувачем, да, таким собі екзек'ютором волі того, хто його воскрешає, або ж то чарівник-колдун, або ж, ну, замовник, умовно. І тому це якраз карта про відсутність власної волі, про відсутність критичного мислення, про оце от бажання, знаєте, здатися течії і просто плисти і ні про що не переживати. Умовно, працюєте на фірмі, так, або ж на якусь зарплату, не переживаєте, де вам що їсти, не переживаєте. Знаєте, от прийшли, відпрацювали і пішли. Немає якогось, немає іскри, немає життя, немає енергії. І ви відчуваєте себе просто, ну, неначе з вас висмоктали душу. Ну, тут, по-перше, ще, да, якщо робота не задовольняє, може бути. Стосунки можуть не задовольняти, да, коли вами можуть управляти ваш партнер, коли він вас не цінує, коли він використовує вас, ваш ресурс, вашу енергію і знецінює вас, не дає вам, ну, ніякого фідбеку, ніяких моментів, коли він буде казати, що ти цінний ресурс, що ти цінний для мене, що ти моя людина, що ти мій партнер, а просто, да, от використовує для задоволення власних потреб. Умовно, якщо ви жінка, чоловік може просто задовольняти свої потреби господарські, так, щоб вдома було постірано, не оплачуючи працю, що ви, типу, являєтеся матір'ю його нащадків. І ще сексуальний голод, да, можете задовільняти. При цьому, да, немає емоцій, немає емоційної підтримки і немає, скажімо, ну, як на мене, в ідеальних стосунках партнер ще й хоче, щоб його партнерка також розвивалася. Да? Він допомагає їй там, з базою знайти заняття, яке б вона хотіла, да, отримати. Якщо вона не знає, він допомагає їй знайти його, або ж навпаки, він... Ну, тут в обидві сторони працює це все, і в жіночу, і чоловічу, але по більшій мірі, ну, як говорить статистика, да, я ж не придумую факти з голови, що все-таки жінка зазвичай є жертвою або ж об'єктом економічного тиску, економічного такого, ну, не рабства, да, економічних маніпуляцій. Тому от подивіться, можливо, у вас є дійсно якісь ідеї, і ви готові їх втілювати в життя, але якась, да, інерція якась, якесь, ну, умовно комфортне життя вам дозволяє не переживати ні за що. Просто ви можете довести до такого моменту, коли ви вже повністю вигорите, ви вже повністю себе втратите, і потім вам не буде просто навіть що розвивати в собі, коли ви просто не ну, в якусь депресію скотитеся і будете просто оболонкою, як оцей зомбі, так, який не зможе, ну, не може приймати власні рішення, так, і відповідати за себе. Тобто тут такий, знаєте, досить такий небезпечний варіант, він якраз про те, що ви ну, думаєте, що у вас немає свободи вибору, що ви застрягли в обставинах, які вам, ну, не можуть нічого поміняти, і ви не можете поміняти в цих обставинах нічого. Але поки що у вас є ще, ну, фора, да, щоб вийти, тобто якесь вікно можливостей, не дай Боже, не в вікно, звісно що. Але вікно можливостей, вилочка, да, вона ще є у вас, і у вас є ще час. Але тут уже такий набат, прям попередження, що, ну, от-от, і ти втратиш себе, втратиш свою сутність, самість. Да? Тобто вже тут включатися потрібно прям конкретно серйозно. Ось так, варіант номер 3 такий тривожний, але я сподіваюся, що він вам відгукнувся і ви, ну, трошки, трошки себе включите. Увікни Україну, як то казав класик. Далі і четвертий варіант, давайте подивимось. Так, у вас тут вогнище Heart, і це цікава карта, вона мені вже, до речі, не вперше випадає в цій колоді, навіть, по-моєму, в розпаковці вона випала, і вона досить цікава. Тут у нас якраз історія про те, що вогнище, воно дуже, ну, в англійській мові, воно навіть пишеться дуже схоже на слово heart, і звучить як heart, і heart, ну, похоже. Тому це, типу, серце кожного дому, вогнище. Знаєте, в мінусі, коли ми говоримо про те, що карта чого відпускати, да, можливо, дійсно, оцей ваш супер-пупер комфорт, до якого ви дуже звикли, і який вам теж не дає рухатися. Типу, вам дуже класно, ви собі така берегинечка, і ви не хочете виходити з дому, у вас немає настрою, ви там собі по своїм справам, умовно, по району походили, повирішували, і на цьому все. Прийшли додому, лягли, роздягнулись спати. Ну, там, вирішили якісь, та, побігали, заморилися. Але життя іде кожного дня, ну, битовуха нікуди не дівається, але якісь культурного розвитку ви не дуже отримуєте. Можливо, вам хоч треба в соціум вибратися, спілкуватися наживо з людьми, не просто в чатах, не просто в комфорті ваших друзів, да, чисто в переписках, в месенджерах, але зустрітися очно, да, почути, відчути, тому що так, все одно ви знаєте один одного, але чути інтонації і бачити, як людина реагує на ваші слова мімікою, да, це ж найцінніше в спілкуванні, тим більше людина соціальна істота. Тут, звісно, тут мова про те, що у вас вдома все класно, все супер.
Що ви відчуваєте себе в затишку, що ви відчуваєте себе в безпеці. Але, знаєте, оце от момент такої трохи безпеки, ну, я не можу сказати, що оманливий, але от ви немов би закриваєтеся від світу, немов би у вас іде відторгнення інформації, яку ви отримуєте зовні, умовно, да? Ви собі вирішили, що ваша бульбашка умовно патріотична, так, і ви вважаєте, що всі навколо вас такі, але виявляється, ні. Да? І, ну, це я такий приклад наводжу, реалії сьогодення. Так само і там, умовно, ви собі зібрали бульбашку з людей, які вважають ваші цінності валідними, да, що вони вважають, що все, що ви говорите, і все, що вони говорять, у вас збігається, але виявляється, там, що є частина людей, частина соціуму, яка не розділяє ваші цінності. Ну, от, там, наприклад, про рівність у правах, да, про толерантність, певно. І виявляється, що є якісь там радикальніші думки з цього приводу, або ж що там я ще хотіла сказати, ну там, умовно, всі кошатники, і там стосовно дітей не дуже спілкуєтеся, да, але ну, є великий, великий прошарок суспільства, який на дітях тільки і зав'язаний, і живе тільки дитячою темою. Або ж, наприклад, у вас дитяча тема, і для вас всі, хто там не хочуть дітей, да, або ж не мають можливості, вони просто десь поза вашим контекстом, поза вашою бульбашкою, для вас вони не існують. Да? Ви вважаєте, що це люди, які вам не потрібні поруч з вами. Тобто тут мені якраз іде тема того, що у вас, можливо, трохи звузився кругозір, і у вас, можливо, є дисбаланс в цьому, да? І от потрібно виходити зі своїх якихось таких упереджень і трошки дивитися навколо, трошки дивитися, скажімо, на загальну температуру по палаті. Тут, в принципі, варіант непоганий, але він от якийсь трошки мені, знаєте, попахує такою, типу, єрофантом, да, знаєте, в мінусі, коли от людина вважає тільки так і ніяк інакше. От у вас, може, такий перекос трохи є. Але в цілому він, ну, знову ж таки, якщо нам карти говорять, що ви можете цього позбавитися, що ви можете якось від цього відходити, ну, значить ви можете, значить, при бажанні, да, знову ж таки, якщо вам не потрібно, ви вважаєте, що ваша думка є істинно правильною, ваше право. Ми вас, я особисто і мої котики, ні до чого не закликаємо. Тому ось такий от був ну, послання, так, для того, щоб щось відпускати для четвертого варіанту. Я сподіваюся, що вам це ворожіння було до вподоби, що воно вам відгукнулося, що ви почули щось цінне для себе. Я сподіваюся, що я розказувала вам ці речі не дарма, і вони дійсно справлять на вас, ну, необхідне для вас враження. Я дякую всім, хто був зі мною. Я дякую, що ви поділилися своїми відгуками, своїми думками. І запрошую вас до наступних відео. І побачимося наступного разу. Па-па!